Саме так виглядало небо перед початком ірано-ізраїльського конфлікту. Це мисливець Оріон. Він був посланий для того, щоб вбивати тварин. І давайте подивимось на його меч. Зараз там знаходиться Сонце, Юпітер і Меркурій. Прямо на острі його меча. А це кентавр, який є знак стрільця. Цей стрілець тримає лук у руках і місяць прямо на вістрі цього луку. Це взагалі унікально. А це сузір'я Лева. І Марс наближається до лапи Лева, і там є зірка Регул.